Вправа 706. Два шківи з'єднано приводним пасом. Малюнок 10. Довжина ободу першого шківа 21 см, а другого 14 см. Скільки обертів за хвилину робить перший шків, якщо другий обертається 600 разів за хвилину? Ну що ж, як пов'язані ці величини? Це довжина шківа і кількість його обертів. Це взаємно обернені величини. Добуток цих двох величин буде величиною постійною для цієї системи, що тут показано на малюнку 10. Тут трохи ми забігаємо вперед, взагалі таку задачу краще розв'язувати, ну, наприклад, в фізиці 7 класу. Ну, але спробуємо її розв'язати через обернену пропорційність. Тобто, ще раз, ці величини обернені пропорційні. Гаразд. Ну що ж, якщо так, то давайте тоді через х позначимо, скільки обертів за хвилину робить перший шків. Записуємо тоді нехай. Записуємо перший шків робить, записуємо х обертів за хвилину. За хвилину. Гаразд. Ну що ж, а зараз давайте тоді запишемо пропорційність. Нагадую, що це буде обернена пропорційність, але все одно запишемо у скороченому вигляді. Отже, другий, так, довжина другого 14 см. Так, ободу, і він обертається 600 разів за хвилину. 600 обертів за хвилину. Напишемо обертів. Так. Гаразд. Тоді записуємо А перший. Це в нього довжина шківа 21 см. Він буде робити х обертів. Є? Ну що ж, позначаємо, що ці величини в нас будуть обернено пропорційні. Так, складаємо пропорцію, не забуваємо 600 і х поміняти місцями. Отже, записуємо тоді 14 відноситься до 21, як х іде вгору, х відноситься до 600.
Є? Ну що ж, як нам зараз знайти х добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції? То ми записуємо, що 21, що множиться на х, це дорівнює. Добуток крайніх членів – це 14, що множиться на 600. Гаразд. Як звідси нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Давайте це ділення ми запишемо у вигляді дробу. То записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, 14, що множиться на 600, буде в чисельнику, а в знаменнику 21. Гаразд. Скорочуємо тоді на 7 і чисельник і знаменник спочатку. 14, що ділиться на 7, це буде 2. 21, що ділиться на 7, це буде 3. Ну що ж, можна ще на 3 скоротити і чисельник, і знаменник. 600, що ділиться на 3, це буде 200. А 3, що ділиться на 3, це буде 1. Ну що ж, тоді в нас вийде в чисельнику 2 помножити на 200, це буде 400, знаменнику 1 або перших. 400 перших, це буде просто 400. Отже, записуємо, що х у нас тоді дорівнює 400. І в дужках записуємо чого? Обертів. Є. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Скільки обертів за хвилину робить перший шків? Записуємо 400 обертів за хвилину. Ну що ж, ось таке завдання на обернено пропорційні величини, а також на розв'язування пропорції. На цьому вправу завершено.